І так, дорогі друзі, всім привіт! З вами знов Михайло. Я нарешті повернувся, і я хотів би зразу ж вам подякувати. Ми зробили. Ми підвисили медаль Ветеран дві тисячі двадцять чотири. Я вже зні- е, знімав ро- е, маленький ролик про це. І ось, нарешті, ми це з вами зробили. Ми підвищили Diamond Ветеран дві тисячі двадцять чотири. Сьогодні будемо грати, напевно, в союзники, а потім в дуельку. Е, н- е, я сподіваюся, е, вже трошечки і буде обнова е, Standoff два, м, як воно там називається? Е, Новогодня обнова Standoff два. Сподіваємося на це, дуже чекаємо. Е, розраби вже випустили міні такий ролик про це. Так. Ось поки мій інвентар на даний момент. І в мене вже сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять серебра. І вже двадцять дев'ять голди п'ятдесят одна копійка. Ну, ось тут магазин і ринок, в принципі. Ну, будемо починати грати в союзники. Давайте Sandstone карта. Let's go, let's get it, як говориться. Так. Е, також нагадую, підписуйтеся на мій канал, ставте багато-багато лайків. Мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі. Я буду на всі відповідати. Так. Також нагадую, що я роблю дуельки е, е, за підписку. І якщо ви мене виграєте в дуельку за підписку, е, то я вам е, даю одну чи дві голди. Там як, е, як вже буде. Одну, напевно. Якщо хо- хочете, приєднуйся, е, приєднуйтеся до мене. Пишіть в коментарях свій ай ді. Будемо з вами грати. На даний момент в нас, можна сказати, вже почалася катка. Е, Зараз розминка. В принципі. Ну, будемо чекати і будемо починати грати. Сподіваюся, тімейт е, попався нормальний.
Е, так, ну, чекаємо поки, поки чекаємо, поки розминка. Так, все, починається катка. Будемо починати грати. Е, так, давайте П триста п'ятдесят візьмемо. В принципі, флеш. Зараз ось такий розкид. Опа. І погнали. А, а як це? З дігла просто в голову. Ну, добре. А як? Угу. Ну, не, ду- не дуже прості попалися суперники. Так, ну добре, погнали. один нуль на даний момент рахунок. Також я нагадую, що можна грати без донатів. Я, наприклад, вже скільки в стендофі, напевно, більше е, дв, е, два роки десь. Десь приблизно два роки. І я ні разу ще не донатив. І спокійно граю, спокійно граю. Мені дуже подобається ця гра. Мені подобається в неї грати. Можете не донатити. Навіщо? М- е, можна все добитися самому. Все. Абсолютно все. Так. Е, і я зовсім не розумію цих читерів. Навіщо? Вони ж за це навіть, напевно, платять гроші. Щоб оце просто грати в стендоф, отак от, читерити. Навіщо? Ну я не розумію просто. На, напевно, ви мене розумієте. Я сподіваюся. Ось, є кіл. Так, ну добре, будемо грати. Зараз е, е, на даний момент е, два один рахунок. Ми поки тащимо. Так. Завтра вийде ролик. Чекайте його. Я буду завтра знімати це вже точно. Це стопроцентна інформація. Так, одного. Одного є. А, все, перемога. Добре. Чекаємо наступного раунду. Так, М чотири один давайте візьмемо. Так, три один е, на даний момент рахунок. Давайте зараз підемо на А. Е, там почекаємо. Ось тут давайте. Обережненько так.
Нікого немає. Е, Поки нікого не бачу. Давайте туди хаєшечку і чекаємо тут. Вони там, напевно, йдуть. Так, мінус один. Добре. Тут один. Напевно, десь тут. Десь тут. Я чую його запах. Вон він. Да! Перемога! Добре, і без тімейта затащив. Так, чотири один рахунок. Так, давайте хаєшку візьмемо. І зараз ось сюди прийдемо. Е, ось сюди. Чогось teammate. Teammate стоїть просто. Так, зараз хаєшка і флешка. Добре. І е, зараз е, швидесенько сюди перебігаємо і чекаємо тут. Так, там, там їде. Іде там. А, вдвоєм. Ну, добре, добре. Допустимо. Допустимо так. Так, чотири два рахунок. Е, давайте М чотири е, візьмемо. Угу, вони пушать. Вони заходять і пушать. Угу, ну добре. А ти? Так, teammate я зрозумів вже, який мені попався. Так, хаєшку давайте зразу ж закинемо. І флешку. Так. Тут нікого немає. Тут теж. Чекаємо. А, я думав, мінус один буде. шістдесят шість зніс. Ну, на жаль, ні, на жаль. чотири три зараз рахунок. Е, На жаль, teammate е, щось, напевно, зливається з катки. Я так сподіваюся. Щось він зовсім не грає. Ну, якщо ми програємо, то, на жаль. Ну, нічого страшного. Не будемо так сильно перепугуватися цього. Просто граємо по своєму лайфу. Так. Ось тут тут чекаємо. Зараз. Зараз. Тут, тут, тут. Чекаємо з вами. І просто заходимо і пушимо. А, як? Угу. А, я зрозумів. Я зрозумів. Вони подсад просто дали. О, teammate! Ура! А, ну. На жаль, навіть так ми не змогли виграти. чотири чотири рахунок. Давайте візьмемо, ну, допустимо, це. Я не знаю, вони, якщо на подсад підуть, мені треба буде ось тут, тут наверху їх чекати. А давайте пройдемо ось так. Ось так, ось так, ось так. Обережненько. І ось сюди.
А потім паркурчиком займаємось. Трошечки. Позаймаємось паркурчиком. І ось там вони. Так, давайте присядемо, щоб було нас важче піймати. Так, добре, тімейт одного вбив. Добре, може тут? Зараз чекаємо, чекаємо, чекаємо. Будемо тут чекати, тому що тут е, дуже гарно. Ай, да, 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 да. Є, зловив. Зловив, він там наверху був. Ну, я. Я його швидко вбив, дуже швидко. Так, давайте АКР візьмемо. АКР. З АКРчика, я думаю, буде дуже добре. Також я хотів сказати, промо, промокоди за, давали розраби на сет різний, на різний сет, на ножи, на перчаточки. Дивіться за телеграм-каналом Standoff два. Я на нього та, е, також підписан. Дивіться туди. І там багато цікавого. Також на двадцять підписників я роблю свій телеграм-канал. І будемо, в принципі, буде там багато інтересної інформації для вас і для мене. Також е, пишіть мені коментарі. Угу. Так, я зрозумів, де вбили тімейта, в принципі. Ось тут. А! Ну, на жаль. На жаль, сім чотири один в мене вбив він. Е, так, п'ять п'ять рахунок на даний момент. ем пе п'ять давайте візьмемо. <laughs> Під рифму попав. Е, так. Ну, добре, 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 добре. Тут давайте. Ага. Так, добре. Тімейт. Угу, добре. Пройшов. Е, так, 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 так. Сюди швидесенько. А, ні, не сюди, не сюди, не сюди. Мені треба. А я хотів ось. А. Якщо б тімейт давав би під, е, підсад, ну він не дає. Ага, добре. Я зрозумів. Зрозуміло. Ага. Ну, я тридцять два зніс. Давай, тімейт. Сподіваємося на тебе. Всі розрахунки на тімейта. Тільки на нього.
Так, давай, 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 обережненько. Дуже обережно йди. Дуже, дуже, дуже обережно. Так, давай. Да-да-да. Правильно, правильно, да. Є! Перемога, добре. шість п'ять на даний момент рахунок в честь нас. Так, А К Р я візьму, напевно. Ну, добре. Так, зараз закінчимо союзники і е, почнемо грати в дуелічку. Одну дуелічку пройдемо і будемо завершати на цьому. На цьому буде усе. Е, завтра теж вийде ролик. Чекайте його. Так, добре. Тімейт пусть тут чекає, а я ось сюди. А! Ну, обійшов, ну, я зрозумів. Давай, тімейт. Сподіваємося на тебе. Так, він мій, мій А К Р взяв. Добре. Так, давай. О, так, хаєшечку. Добре. Е, так, чекаємо, сподіваємося на майбутнє. І на найкраще. Угу. Я зрозумів його розкид. Так, добре, мінус один. Ще один залишився. Він завис чи в мене зависло? А, ні. Все добре, все добре. Так, чекаємо. Е, що це за розкид був? Отак, прострілом! Дуже добре. сім п'ять рахунок. Так. Ю Ел візьмемо, напевно, і. А давайте, якщо ми завжди туди на А ходили, тепер я сюди піду. Вони, я думаю, не знаю, що, яка <laughs> просто зразу ж двоє <laughs> двоїх запушив просто. Швидесенько, вісім п'ять є. У нас вісім вісім, в нього вісім кілів і в мене вісім. Рахунок вісім п'ять. У мене плюс, е, плюс сімнадцять. Добре. Дуже добре. Бронза три в мене на даний момент. Зараз підемо в дуелічки, зіграємо і будемо прощатися. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Нагадую, підписуйтеся на мій канал за мої перемоги. За я діамант, ми підвищили з вами діамант. Так, в мене на даний момент, е, о, в мені дали тридцять п'ять серебра. Дуже добре.
Так, е, зараз підемо в дуелічки грати. Ну, як в дуелічки, в дуелічку. Пишіть в коментарях свій ай ді, буду вас додавати в друзі. За підписку граю в дуельки на Голду. О, в мене вже на даний момент вісім тисяч двадцять серебра. Ну, це дуже добре. Я, я так розраховую, що, ну, це добре. Е, так, давайте в дуель. Е, Йорд карта. В принципі, так. Ну, будемо чекати, зараз і підемо. Е, підемо грати. Так, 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 чекаємо, чекаємо, чекаємо. Є. У мене вже сто вісімдесят перший рахунок. Вже дуже добре. Е, також розраби вже випустили о, ла-ла-ла-ля, нові медалі дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони там дуже класні. Будемо з вами і їх. Їх теж будемо повишати. Також хоч, е, хотів би, м, о, хотів би, знаєте, так, привітати вас е, з Різдвом. Е, по, е, потім з Новим роком. Так, будемо чекати. І зараз будемо вже грати. О, <laughs> я так просто стояв, стояв, а потім такий, такий піднімаю пушку і такий тарарарара. І просто його ось так. Ось тут він. А! Ну, це було дуже легко. Дуже легко, я б сказав. Е, так, А К Р дванадцять візьмемо. Е, ну, не візьмемо, а нам дали А К Р дванадцять. Є! Голова. Який, якийсь в мене супротивник дуже лег, легкий, я би сказав. М чотири один зараз у нас. Он він де. Ага, ну я його покоцав дуже, е, дуже добре. Ага. Я зрозумів. Добре. Опять покоцав. У мене чотирнадцять, в нього не знаю. Ну, я не знаю, як його вивести. Ну, он він, він пригає просто. Пригає від мене. Ой, да, голова. Добре.
Виграли його три нуль рахунок на даний момент. В мою пользу. Так, П дев'яносто. Так. Він там. Угу, добре. Я зрозумів. Він смол мені закинув. Закинув смол. Я покоцав. Ага, добре. Сюди. І зараз, да, голова. тридцять три. тридцять три хп в мене залишилося. Ну, я все ж одно виграв його. Е, так, чотири нуль рахунок в мою пользу. Хаєшка. Дуже добре. Дуже хороша хаєшка зараз була. Так, смол. Зараз. Ай, на жаль, не в нього. Не в нього, на жаль. Так. А, та як його? шістдесят один хп залишився. Ай! Та він мене. Він мене дразне. Він мене дразне. Просто піддразне. Та... О, так, голова. Надразнився. Е, так, п'ять нуль. Ну, тащимо. Мак десять зараз. Давайте е, стек дев'ять. Ай, ні. Не стек дев'ять. А, а, а. Я, я не дуже вмію з Мак десять грати. Говорю зразу ж. Ну, ось, бачите, чотири хп залишилося. Я, ну, я не люблю навіть грати з Мак десять, я не вмію. Я не дуже вмію з Мак десять грати. О, зато за КР вмію зараз. Ай. О, так, голова. Дуже красиво було зараз. За такий кіл, е, кіл треба підписатися і поставити лайк. Я думаю, я цього заробив. Ось так покоцали його просто. Дуже добре. Так, туди хаєшечка і смолік закинемо. Ось так він підпалився трошечки. Чекаємо його тут. Ага, він, е, він чекає, поки смол завершиться. Так, ага. Ну, як я і думав. Угу. В мене поки сто хп, в нього, напевно, менше. Так, граната мені нічого не нанесла. І я його вбиваю. Дуже добре. сім один рахунок. Е, так, АВМ давайте. М-м, нам дали. Так. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй. Він е, зверху був. Він мов так. У мене. Ой-ой-ой. Ой, М шістдесят. М шістдесят. Давно е, з нього не грав вже.
Я можу, зна... е... можу сказати, що я в дуельки давно вже без вас не грав. О, голова. Дуже добре. вісім два. вісім два рахунок. Ми виграли. Так, дуже добре, дуже добре. Це просто неймовірно. У мене плюс двадцять шість. Сільвер один. Так. Добре, зараз будемо вже з вами прощатися на сьогодні. І наступний ролик вийде завтра вже. Вже завтра. Так. Е, так, чекаємо плюс тридцять, а в нього плюс двадцять. Добре. Плюс тридцять серебра. Так, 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 так. Чекаємо, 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 чекаємо. Чекаємо, чекаємо і чекаємо, і чекаємо. Так, дивимося, в мене плюс вісь, е, в мене вже вісім тисяч п'ятдесят серебра. Дуже добре. Так, ось мій весь інвентар. Ось такий він. Ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Ну, будемо з вами на сьогодні прощатися. Я сподіваюся, вам, вам дуже понравився цей ролик. Ці кіли мої. Дуже дякую за перегляд. Всім дуже дякую. Слава Україні! Всім до побачення!